Привіт! Сьогодні готуємо ось такі неймовірно смачні запечені кабачки в духовці. Беремося до роботи. Нам буде потрібен один середній кабачок, можете брати два і більше кабачків. Обрізаємо хвостики і будемо їх нарізати. Нарізаємо не дуже такими грубими шматочками. Зараз приблизно покажу. Ось приблизно ось на такі шматочки нарізаємо кабачок тонкіше. Якщо ви вже змучилися смажити кабачки, обов'язково приготуйте цей рецепт. Кабачки виходять неймовірно смачними, готуються дуже легко, по часу мінімум, по смаку максимум. Тож кабачок ми вже з вами нарізали так скоренько. Тепер дивіться, беремо каструльку, наливаємо водички і чекаємо, щоб водичка закипіла. Друзі, коли водичка буде вже кипіти, ми її трішки присолюємо. Я додаю так дві чайних ложечки солі, можете додавати більше, можете додавати менше. Дві чайних, мені здається, нормально на один середній кабачок вагою двісті двадцять грам. І переносимо кабачок у водичку. Від того моменту, коли водичка буде вже кипіти, а в ній вже буде кабачок, варимо його п'ять хвилин на середньому вогні. Друзі, напишіть в коментарях, чи готували ви по такому рецепту кабачки, вони неймовірно смачні, поділіться своєю думкою, чи сподобався вам цей рецепт. Зараз трішки перемішаємо і залишаємо кабачки варитися, а ми продовжимо з вами готувати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Продовжуємо готувати. У мене тут є петрушка, кріп та зелена цибулька. Можете брати кріп або петрушку, можете брати зелену цибульку. Тут за смаком. Якщо любите то, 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 то додавайте все. І нарізаємо. Ось і все, зелень ми з вами нарізали, тепер зелень перекладаємо у мисочку і будемо додавати наступні інгредієнти. Зараз беремо чесничок і натираємо на терці. Я додаю лише один зубчик чесника, можете додавати два, тут додаємо за смаком. Також зараз сюди будемо з вами додавати сир, натираємо також сир за смаком приблизно двадцять-тридцять грам. У мене ось такий серенада сир, досить непоганий. Ви додавайте сир, який ви любите. Додаємо панірувальні сухарі, дві таких ложки з чубчиком, добрих таких. Я додаю таких три, але у мене тут, бачите, ложки не повні, тому дві столові ложки з чубчиком. Додаємо майонез дві столові ложки, або майонез можна замінити на сметану, або білий, або грецький йогурт. Я додаю майонез дві столові ложки. І потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, наша суміш, як ви бачите, має бути така, не має плавати ні в майонезі, ні в сметані. Тепер дивіться, наш кабачок вже зварився, бачите, він так гарненько проварився, ще парує. Беремо форму і застеляємо її пергаментом. Починаємо на пергамент викладати кабачок. Друзі, не потрібно чекати, щоб кабачок остиг. Звичайно, якщо маєте час для комфорту, щоб вас не пекло в руку, або взяти виделочку, то можна зачекати, щоб кабачок остиг. Я не буду чекати, зразу викладаємо наш кабачок. Не забувайте про зворотній зв'язок, друзі, напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Буду вам всім дуже вдячна.
І тепер поверху викладаємо ось цю нашу таку суміш з панірувальних сухарів, сиру та зелені. Ще один момент, як ви бачите, я не додавала ніяких спецій, ви можете додати всі спеції за смаком, мені достатньо чесничку і що кабачок є присолений, солі не додаємо, оскільки ми варили його в солоній воді. Нашу смакоту запікаємо у духовці при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Подивіться на ці смачнющі кабачки, які вони класні, зараз не терпиться вже їх спробувати. Друзі, запікала я п'ятнадцять хвилин, перед тим духовку розігріла. Ну що ж, зараз посмакуємо, красота красотою, ось така в нас гірка з кабачків готова. Зараз будемо пробувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, дуже-дуже смачно, рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Друзі, бережіть себе, всім миру та спокою. В коментарях залишаю вам силочку на магазин з рушниками.